Всім привіт! Вас вітає завод General Machines. От, сьогодні ми на Дніпропетровщині приїхали до клієнта нашого Володимира, який придбав собі даний культиватор 4-метровий прицепний ще в січні. На сьогоднішній день, ну, більше 100 гектарів він ним відпрацював. І цікаво якраз почути думку якраз Володимира, як в цілому цей культиватор, як робочий орган, на яку глибину працює, на якій швидкості, тому що це якраз найчастіше люди питають.
День добрий, культиватор огняний, все на місці. Лапи ще на місці, колеса на місці. Працюємо на глибину десь 8-10, ну, коли як. Коли нирне, може й 20. Якщо скорость ми 9 кілометрів, можна й 13, але не всидиш.
Ви працюєте, ну, як правило, з плаваючого положення грабільку ставите, граблінку чи плаваючу?
Да. Завжди плавають. Я навіть спробував один раз підлаштувати її, і мені не сподобалося, я її кинув і все.
А фракцію розбиває хорошо, да?
Ну, як бачимо.
Ну, супер, дуже супер.
Як бачимо.
Да.
Так що
Дуже цікавий момент. Ми ж коли приїхали сьогодні, був дощ зранку. Я думав, що ніякої культивації не вийде. Володимир каже: та ну, їжджай, якраз сама бомбезна культивація. Я вчора культивірував дощ, приїжджайте й сьогодні. Як воно взагалі в дощ?
бомба. Працюємо тільки в дощ. Щоб лишня влага не випаровувалась. Закриваємо її туди.
Ну що, шановні підписники, дивіться далі, буде дуже цікаво, як воно працюється в полі зараз при дощу, в таку погоду. Тому дивіться, буде цікаво, уважно до кінця. І далі будемо їхати до інших клієнтів, показувати нашу продукцію в реалі в житті.